Найважніше в християнському житті – панування над собою. Хто стримує язик, буде обережний у бесіді, а тому і легко встережеться тих бесід, які то з часом ведуть у гріх нечистий. Працею над здержливістю язика доходимо до ладу в усіх напрямках нашого християнського життя. Хочеш згоди в родині – тягне тебе до злого товариства. Маєш нечисті спокуси – вважай на бесіду, здержуй язик.